Парапапам для дітей. Ой-ой-ой, у нас новий герой, нова гра, і ми обираємо, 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 ким ми сьогодні будемо. Ммм, коробочка випала. І ура! Так, хто ж це? Парапам, пам-пам. І це капітан корабля! Я капітан корабля! Я капітан корабля! І зараз ми отримаємо нові пригоди. Так, зараз будуємо нашу локацію. Нашу локацію і ставимо на місця. Так, побудували. І ми готові до подорожі. Нас чекають захопливі завдання, які ми обов'язково всі швидесенько вирішимо. Парапам-папам. Вперед. Так, зараз ми маємо обрати собі човен. Так, такий. Я обрав такий прекрасний, великий червоний човен. Ой-ой-ой! У мене сталася біда! Русалка і восьминіг забрали щось моє! І мені це треба, я зараз знайду! Але для цього є ціла карта. Треба виконати купу завдань для того, щоб дістатися русалки восьминіга. Я все зроблю. Вперед! Так. Ми пливемо, ми пливемо, ми пливемо вперед. До пригод. Чайки! Ой-ой-ой, наближається злива. І якийсь ураган, ми маємо його пройти. Так, ми маємо оминати всі небезпеки. Для цього повертати праворуч, ліворуч, щоб оминути і не потрапити в жодну з них. Так, прямо-прямо, ліворуч, праворуч, прямо-прямо, ліворуч. Вперед, вперед! Я бачу, скоро розвидніться, аж бо ні, там було цунамі, там хмари, там уламки кораблів. Вперед, вулкан. Ой, знову чайки. Ой, повернули, тримаємося праворуч. Так, і ми доїхали. Ура! Так, нам потрібно пришвартувати нашу, наш човен. І готово. Віу, віу, віу. Так, гей! Готово. Перше ми зробили, негоду ми пройшли. Далі нас чекає щось нове. Що б це могло значити? Угу, ми дізнаємось. Пірати!
Ой, пірат, що ти хочеш? Ти хочеш з нами боротися? І так, я буду з тобою боротися. Викликає нас на дуелі, кидається у нас кавуном. Ми будемо його розбивати, розбиваємо, розбиваємо, ловимо його. Ловимо його фрукти, якими він хоче атакувати наш корабель. Ні, ми тебе не боїмося, злий пірате Вовчик, ананас розбили і... Кавун розбили і... Гранат розбили і яблучко в нас влучило. Ананас знову ще один пірат. Так, тепер знову кавун, знову гранат, знову яблуко, знову ой-ой-ой-ой-ой, скільки ж вас! Так, я теж буду кидатися в вас кавунами. Все. Вони залишилися там, злі недобрі пірати. Ну і ми молодці. Ура, ура! Ідемо далі. Далі нас чекають рибки. Пригоди з рибками. Що б це могло бути? Ой, привіт, кит! Ой, привіт, пташечки! Ой, привіт, маленькі рибачки! У нас не виходить зловити рибок. Поможи нам, будь ласка. Да, я можу помогти, я все можу, я все вмію. Так, будемо ловити рибку, яку нам показує показчик. Так, у нас є сіточка. Опа, ми зловили рибку, похожу на голочку. Ну, ми зробили червону рибку, ми зловили синю рибку. Так, ми справилися. Три рибки зловлені. Так, наступні треба голуба, чорна і рибка Немо. Так, почнемо з темно-синьої. Тепер не зловили. Упс. Рибка Немо. Готово. І голубенька. Не вона. Вона! Yes! Ми це зробили. Віу-віу, шість рибок ми вручили вам, рибачки. Дякуємо, дякуємо, ми не помремо з голоду, нам буде що їсти. Ура! Ти наш рятівник! Все завдання з рибками виявилося досить простим. Їдемо далі. Далі у нас маяк. Що б це могло значити? Маяк, маяк. А, і тут не маяк, я бачу вулкан начебто. Ага, тут сильна задимленість, і ми маємо пройти шлях і уважно дивитися, щоб... Ага, ось нам маяк і допомагає. Так, кажани, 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 летіть від мене, я вас не боюсь, я буду з вами битись. Буф, буф, буф. Тікайте, кажани. Пуф, пуф, пуф. Ура! З кажанами розібрались. Так, ось нам маяк світить знову, знову, знову. І ура! Ми пройшли важкий шлях задимленості. Ха!
Так, маяк пройдено. І тепер у нас якісь шестереночки. Що б це могло значити? Що це за шестерні? Так, може то ремонтне місце? Острів ремонтів? Ого, як цікаво. Так, що нас тут чекає? Наш корабель ми маємо заправити паливно-мастильними речовинами. Так, спочатку відкрутити якусь штуку. Крутимо, крутимо за допомогою викрутки ці цікаві болти. Вже другий, вже третій. Круть, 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 четвертий, круть, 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 круть. Це не так просто, як я думав. Оу! І з'єднали! І починаємо наливати паливо. Уп, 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 уп. Нам треба його повністю за... заправити. Пуф-пуф. Готово! І закрили. Ха! Так просто треба ж. Ми молодці, завдання виконано, і ми їдемо вперед. Нас чекає русалка. М-м. Цікаво, якою вона буде? Так, печера. Що ж може бути в цій печері? А, замок, я бачу замок. Ми зараз маємо його розкрити. Так, тут треба вибрати серденько, тут треба вибрати трикутник, тут треба вибрати такий багатокутник. Є. Оу, молодці. А, привіт! Привіт, привіт, ми тебе давно чекали. Ля-ля-ля. Ти щось забрала у дівчинки. Так, я забрав у дівчинки. Ти за цим прийшов? Далеко йшов? І ми тобі віддаємо. Так, і що? Ми отримали те, що мали. Ха! Нам дали монетки! Ура! Ми справилися з місією! Пара-па-пау-пау! До нових зустрічей! Приєднуйся, у нас тут багато цікавого. Лайкай, пиши коментарі і не забувай, що разом цікавіше. Пара-пам!